Матусю, ти моя найкоханіша людина. Ти частинка мого серця.
Ти душа моєї душі.
Ти мій кисень. Ти моє все. Ти посмішка на моєму обличчі та стукіт мого серця. Ти мій всесвіт.
Ти моє найкраще сонечко в моєму житті.
Ти натхнення і підтримка. Ти найкращий друг. Найтурботливіша матуся. І просто най-найкраща матуся.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонячна подорож в літо.
Найперші легенькі сніжинки,
і сяюче диво ялинки.
Від мами й літери, І зроблена разом обнова.
слова.
Якщо говорити між нами,
то все починається з мами.
Мамочка моя рідненька, ти, як сонце золотеньке, зігріваєш всіх теплом, огортаєш нас добром.
В цілім світі не знайти найріднішої, ніж ти. Мамо, я дякую, що ти є на світі. Я дякую, що ти народила мене.
Мамо, ти співуча пісня, що лунає завжди.
Ти як яскрава квіточка, моя ніжна лебідочка. Мама гарна, лагідна і добра. Мама завжди допомагає мені, піклується про мене.
Моя мамочка рідненька, ти як сонечко світленька, ти як місяць ясна, мила і прекрасна.
І коли дорослим стану, маму любить не перестану.
Люблю матусю рідну за всі смачні сніданки, за всю її турботу зранку і до ранку.
Як нам маму не любити? Ви скажіть, будь ласка, діти.
Хто сказав, що ангелів не існує? Просто на землі їх називають мама.
Я люблю свою матусю, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла.
Перший подарунок, який дає нам мати, це життя, другий – любов і третій – розуміння.
Дякую, мамо, за ніжні долоні, ласку, турботу та вночі безсонь. За ти колисково, що ти вночі співала. Бажаю, щоб сліз твої очі не знали.
Серце матері – це безодня, у глибині якої завжди знайдеться прощення.
Ще в колисці немовля слово мама вимовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові.
Мати, матуся, мамочко, називаю тебе я,
Матінко, мамо, мамуся,
рідна ненечко моя.
Ми цінуємо, мамо, ваші руки, від яких до нас завжди іде тепло. Хай не буде поміж нас розлуки, і завжди цвіте лише добро.
Дорогі наші мами, сьогодні ваш день.
Вітаємо наші невтомні бджілки.
Спасибі за те, що ви тримаєте в чистоті наші вулики і не втомлюєтеся добувати солодкий мед.
І хоч іноді ми буваємо ледачими, як трутні, ми дуже любимо вас і завжди готові взяти на себе ношу ваших крил.
Якщо доля дала нам таких класних мам, як ви, ми вже знаємо, що нам пощастило більше, ніж кому-небудь ще.
Бо тільки супермами можуть робити все, що робите ви, і все одно виглядати чарівно кожен день.
Бажаємо вам бути героїнями добрих повістей, авторками успішних ідей, володарками щасливого серця і богинями краси.
Нехай ваші годинники відлічують хвилини радості та чарівні миті.
А ще океану сімейного щастя, море задоволень в кожному дні, озеро чистих надій та вічно вируючого водоспаду, радості і процвітання.
Мамо, ти моє найкраще свято, зігріваєш серце теплом кохання. Нехай кожен день для тебе буде, як райський сад, сповнений квітів та щастя.
Твої золоті руки, мамо, вміють зігріти в холодну пору. Щиро дякуємо тобі за всі випробування, що разом з нами ти перенесла.
Матусю, нехай день твій буде, наче казка, що збувається. Хай кожна миттєвість буде радісною, а життя повним незабутніх подій.
Перший подарунок, що дає нам мама, це життя, другий – любов і третій – розуміння.
Тим, ким я є або сподіваюся бути, я завжди буду завдячувати ангелу матері.
Мати – це перше слово, яке ми вимовляємо, перше, яке беремо на вуста. Вона завжди з нами.
Мати – це та особлива сила, що допомагає нам пройти через найскладніші випробування життя.
Мати – це та зірка, що світиться на небі дитинства, яка ніколи не зникає, навіть коли здається, що все навколо вже темно.
Серце матері – це безодня, в глибині якої завжди знайдеться прощення.
Материнська любов завжди рівна, ніколи не змінюється, завжди однаковою залишається.
Материнська ласка – це такий невимовний рід життя, який, може, відчувається, але не висловлюється.
З Днем матері, наші любі!